І так, перші, як завжди, наші овни, і для вас це місячне затемнення буде висвітлювати тему і приносити результати по сферах вашої роботи, ваших обов'язків, робочих колективів, якогось навантаження на вас, обов'язків. Це також можуть програватися теми здоров'я, енергії. Тому дивіться, що буде відбуватися у вас в березні та ще на протязі трьох місяців, тому що ви можете отримати якісь певні результати. У когось це може бути навіть закриття питання певного періоду, так, для того, щоб потім ми пішли в якийсь новий розвиток. Тому ці теми для вас є важливими, потрібно в них розібратися, прийняти переміни, щось відпустити. І далі місячні затемнення будуть давати вам можливість іти у щось нове, але про сонячні затемнення ми поговоримо вже в наступному відео. Тому нехай щастить!